На Львівщині дружина прикордонника, який нібито сам застрелився на роботі, певна, що його вбили. Як доказ показує відео з камер спостереження. Удова каже, за чотири місяці слідство не провело важливих експертиз і не витребувало відео з польської сторони. тридцятиоднорічного Валерія Маринчука знайшли мертвим на початку року на пункті пропуску Краковець і одразу оголосили, що це самогубство.
Усе сталося у цьому приміщенні. Після нічної зміни Валерій зайшов до вагової. Дружина загиблого певна, Валерія сюди хтось покликав. Але це перевірити уже неможливо. Відео з камер спостережень, які показують вхід до вагової, зберігаються лише п'ять днів. За цей час слідчий чомусь його не вилучив, стверджує вдова. Але залишилось відео ще з чотирьох камер. Саме на них, каже Ольга, і побачила підтвердження своїм сумнівам, що її чоловік не вчинив самогубство, а його вбили. Ось прикордонник Валерій Маринчук заходить у вагову. Через вісім хвилин у сусідньому приміщенні з'являються митники. А в кімнаті, куди зайшов Валерій, можна побачити якісь тіні.
З центру кімнати от людина виглянула в вікно. І зараз от, оп, видно, що хтось встає.
Жінка показує посмертне фото Валерія, синці на скроні та поріз між великим і вказівним пальцями. Жінка певна, це сліди боротьби. Слідчий експеримент з іграшковим пістолетом проводить адвокат удови. Він переконаний, офіцер, який більше десяти років працює зі зброєю, не міг наставити собі синців під час стрільби.
Він міг поранитися тільки в тому випадку, якщо верхній палець, великий палець, був відігнутий догори. Це може відбуватися тільки в тому випадку, коли людина чинить опір у вистрілі.
Слідчі досі не витребували відео з польської сторони, досі не взяли відбитків пальців із пістолета і не допитали двох прикордонників, які за кілька хвилин до трагедії говорили з Валерієм, каже Ольга.
Одяг до сих пір, до сих пір в морзі на змиви, на порохові гази до сих пір не зроблені.
Слідчо-оперативна група приїхала пізніше. Фактично в місці злочину відбувалося, хто хотів, той заходив. Тобто ЗМІ переміщали тіло.
Чому за чотири місяці слідство майже не просунулося, намагаємось з'ясувати в слідчого військової прокуратури.
Почекайте секунду, зараз він вийде.
Але вже за мить слідчий передумав, за нього відповідає перший заступник військового прокурора.
У нас в Києві фототехнічна експертиза призначена.
Чому не зроблена експертиза на предмет зброї відбитків?
Е, експерти...
І експертиза одягу на предмет порохових газів?
Ми не можемо призначати одночасно кілька експертиз.
Чому не було запрошене відео з польської сторони?
Е, на даний час не можу сказати вам.
Висновки експертизи відео будуть готові за три тижні, кажуть у військовій прокуратурі. Саме тоді слідчий уже зможе ухвалити остаточне рішення у цій справі. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР два плюс два.